Знаходжусь сьогодні на озері Комо і хочу вам трішки показати цієї краси, цієї архітектури, тому що тут дуже все гарно, продумано і дивовижна краса, як вони слідкують за своїми помешканнями. Хоча тут вулички дуже-дуже маленькі, але дуже колоритні. Ну що, поїхали. Буду вам показувати цей дивовижний краєвид цієї місцевості. Як ви бачите, щось будують. Я сьогодні тут перший день. Я вийшла на вечірню прогуляночку і хочу з вами трішки поділитися, показати вам цієї краси. Ось такі тут віли, будиночки, дуже гарні. Такий плющ дуже гарний взагалі, ну, дивовижний. Вулички вузенькі, але всі дуже гарно, тендітно один з одним розминаються. Дуже гарні дерева, як ви бачите. І отакі будівлі. Гори і внизу озеро. Завтра, я думаю, що я вам покажу цієї краси трошки більше. Маленькі будиночки, але дуже-дуже охайні. Тут вже була троянда, вона оцвіла. Дуже гарно. Подобається мені дивитися в Італії архітектуру будівель, тому що я займаюся нерухомістю в Україні. Оливкові дерева, вони також дуже неймовірні. Ви подивіться, як тут все доглянуто взагалі. Ну, для сміття все виставляється на вулицю, зранку забирається. І поїхали, ще вам покажу. Ну, бачите, ось готель Ла Пера. Тут я проживаю. Дуже гарно, красиво, оливкові дерева, вони дивовижні. Ну, дійсно дивовижні. Як ви бачите, все дуже доглянуто.
Доброго-доброго вечора. Вже мене кличуть мої подруги. Подивіться, яка тут дивовижна краса. Я зараз пройдусь на нашу віллу і вам покажу чарівний вигляд з цієї вілли. Дійсно дуже гарна віла, затишна. Я сьогодні навіть трішки загорала, тому що доволі тепло на сонечку. Доброго вечора, Руслан. Дякую за компліменти. Дуже-дуже приємно. Хто не підписаний на мій канал, підписуйтесь, тому що буде дуже-дуже цікаво. І ось така тут краса, бачите, парковочка, все чітко визначено. Ну що, пішли, вам буду показувати. Мені ні. Я не боюсь. Ну що, також подивіться на цю брусчаточку. Все викладено камінчиками. Це дійсно стільки праці вкладено. Дякую <laughs> за компліменти. Мені дуже приємно. Подивіться на ці дерева. Дивовижно красиво. Туйки. Тут у нас є басейн. Гарний вигляд на озеро Комо. Гарні квіти. Я люблю гуляти зранку або з вечора. Але сьогодні тільки я приїхала сюди після обіду. Ми були на віллі. Я вам потім далі покажу, змонтую відео, все покажу. Це місце, в якому, мені кажеться, повинна бути кожна людина. Подивіться тільки на цю красу.
Подобається вам, скажіть мені? Зранку тут ще красивіше, але ввечері тут також дивовижна краса. Дуже гарний тут захід сонця. Що за місцевість? Це озеро Комо, Італія. Якщо хтось тут не був, рекомендую вам сюди завітати. Маленький такий сімейний готель. Називається готель Ла Пера. Я його відмічу. Дуже смачна кухня, привітний персонал. Бачите, тут дуже-дуже гарно. Ой, ви теж тут. Супер. Мені приємно, що в цей час ще хтось знаходиться на озері Комо. Вам вітання. Ну і що, покажу я вам. Така в нас тут тераса. Дуже-дуже гарна. Дуже затишний тут ресторанчик. Все в італійському стилі. Дуже-дуже гарний. Дивіться, яка краса. Ось там, завтра вам покажу зранку, вже тут все зелень, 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 а там далі у нас гори. І гори в снігу. Я уявляю, як там холодно, в принципі, але дуже-дуже гарно. Тут дуже гарні краєвиди. І, ви знаєте, хочеться просто насолоджуватись життям, і хочеться, щоб у всьому світі так цінували, доглядали. Зараз закрию машину і вам трішки ще покажу ці краєвиди. Ще покажу вам зверху наш басейн.
Щось не хочу переключатися, мабуть. Ну, ось гарне таке місце для ранкової кави, басейн. Ну і ще пройдусь з вами пару хвилинок поговорю і буду вже вирушати до своїх. Подивіться, яка краса. Зорі дуже-дуже-дуже гарно. Неймовірно гарно. Що я хочу вам сказати, що цінуйте себе, бережіть себе і дозволяйте собі бути в тих місцях, де ви ще не бували, тому що це піднімає наш настрій і все буде добре. Вам добраніч. До зустрічі в ефірі завтра. Хто не підписався, будь ласка, підпишіться. Щасти!